Доброго ранку, любі діточки! Почнемо наше заняття з привітання. Усміхніться, любі діти, гостям нашим шліть привіти. Час заняття розпочати і сумлінно працювати, щоб почути у кінці, що усі ми молодці. Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, зветься величаво Україною, земле зачарована моя. Діточки, ви здогадались, що ми сьогодні з вами будемо говорити про нашу чудову рідну Україну. Ми живемо з вами в країні дуже красивій, серед чудової природи. А що таке природа? За що ми її любимо? Так, діти, природа – це ліси, і гори, моря, і ріки, хлібні лани, і все, що там живе і росте. Ми з вами теж частинка цієї природи. Природа – це наш рідний дім. А щоб нам було затишно і добре, треба поводитись мудро, оберігати природу. І тоді ми будемо здорові і щасливі. Бережіть природу, любі діти. Я до цього все життя вас закликаю. Хто байдуже ставиться до неї, той у грудях серденька немає. Пам'ятаємо це і я, і ти. Маємо в серці зерня доброти. Діти, але не всі люди по-справжньому люблять і бережуть природу України. Вони вирубують цінні дерева, вбивають рідкісних тварин не тільки України, але й на всій планеті Земля. А скільки шкоди приносять в лісі туристи! Ламають гілки дерев, зривають квіти, залишають після себе сміття, палять багаття і забувають або не хочуть їх загасити, від чого може виникнути пожежа. Викиди підприємств забруднюють повітря, морські і прісні водойми. Подивіться, скільки бруду. Хімічні сполуки шкодять здоров'ю та всьому живому.
Є люди, які вміють лише шкодити природі, зовсім не піклуються про неї. А ви бережете природу України? Розумієте, як піклуватися про неї? Зараз ми з вами послухаємо вірш. Бережіть природу, бо вона дає нам насолоду. Бережіть природу і барвінок, і бузок, щоб створити нову пригоду серед царства запашних квіток, щоб раділи всі навколо, щоб весна настала знову, виростали квіти і просто веселились діти. Зараз ми перевіримо, як ви розумієте поняття бути природі другом. Ми з вами пограємо в гру. Будь природі другом, бережи її. Роздивіться першу картинку. Подивіться, скільки сміття люди нанесли, забруднюється повітря, і планета наша хворіє. А на другій картинці зображені щасливі діти на зеленому, на зеленій галявинці, грають і дихають чистим повітрям, тому наша планета задоволена і дітки задоволені. Слідуюча картинка, подивіться, скільки е, викидів в повітрі, скільки транспорту забруднюють повітря, і це дуже погано для планети Земля, планета хворіє. А тут діточки на велосипедах е, по ліс, е, лісовій галявинці їдуть, вони щасливі і планета щаслива. Подивіться, люди, скільки сміття скинули в водойми і е, страждають мешканці водойм. Планеті теж погано. А на цьому малюночку зображені е, мешканці водойм, але вони щасливі, навіть посміхаються, бо вода чиста і дно чисто, їм дуже-дуже гарно. Також гарно і планеті Земля. Люди знаходяться в місті, де ось такий сморід, подивіться, багато транспорту це утворюють, і люди е, дихають таким брудним повітрям, і від цього і люди хворіють, і планета хворіє. А на цьому малюночку зображені е, люди, які е, керують велосипедами, скутерами, електротранспортом, який не залишає такого забруднення повітря.
Ось тут люди вирубають ліс і тим самим руйнують екосистему планети Земля. І планета від цього страждає. А діточки на цьому малюночку, вони допомагають, вони висаджують нові рослинки, щоб вилікувати нашу планету. Це дуже добре. Ось так люди були на прогулянці в лісі або в парку і забули загасити сміття, багаття. І багаття перетворилося в велику-велику пожежу. Бачите, страждає ліс, страждають його мешканці. На цьому малюночку зображений о, природній оазіс, чиста водичка, блакитне небо, багато зелені, дуже задоволена планета Земля. А так гуляли наші люди в парках, лісах і після себе залишили ось стільки, стільки сміття. І е, це дуже погано для природи і для планети Земля. Діти е, не чекали допомоги, взялися прибирати все це сміття і прикрашати свій дім, планету Земля. Ми трохи я, е, з, з вами втомилися, то ми, ми зараз з вами зробимо гімнастику для очей. Сіли рівненько, рухатися будуть тільки наші оченята. Почнемо з першого, з першої вправи. Щільно заплющіть очі, а потім їх відкрити три рази. Один, два, три. Друга вправа. Швидко покліпайте, покліпайте очима е, впродовж декількох секунд. Робимо. Так, молодці. Третя вправа. Подивіться вправо, вліво. Починаємо. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. А тепер вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз.
Слідуюча вправа. Робимо обертальні рухи очима. Спочатку в одну сторону починаємо. По колу водимо очима. Один, два, три. Тепер в іншу сторону. Один, два, три. Молодці, діточки. Візьміть який-небудь предмет або поставте пальчик. І тепер подивіться на предмет поруч, а потім вдалечінь, відведіть в сторону вдалечінь, поруч, вдалечінь, поруч, вдалечінь. Закрийте очі і промасажуйте повіки декілька секунд. Молодці, діточки, молодці. Ми з вами трохи відпочили і починаємо працювати далі. Ми повторили, і я сподіваюся, ви запам'ятали, що шкодить нашій природі, і будете слідкувати, щоб їй нічого не загрожувало. Діточки, коли ви гуляєте по нашому місту, де вам цікаво і затишно знаходитись, відпочивати, ось по так, гуляти по таким чистим вулицям, правда ж? А ось ми з вами опинились у дворі однієї з багатоповерхівок. Чи подобається вам цей двір? Чи хотіли б ви пограти на цьому дитячому майданчику? Тут чиста, прибрана територія. Мені здається, що ви б захотіли тут погратись. А тепер подивіться на це подвір'я. Воно брудне, накидано багато сміття. Чи хотіли б ви погратися на такому майданчику? Думаю, що не схотіли. А що псує вигляд вулиці і подвір'я? Вигляд псує сміття. А звідки воно береться? Хто засмічує майданчики, парки, ліси? Так, правильно, діти, засмічують люди. В результаті вулиці, ліси, парки та інші місця, де гуляють люди, бувають засміченими, що дуже псує їхній зовнішній вигляд.
Щороку дедалі більше територій перетворюються на смітники. Під купами сміття вмирає земля, яку можна було використати під сади, городи, де могли б рости дерева і овочі, квіти, і могли б співати птахи. А як ви позбавляєтесь сміття? Наприклад, шкірки від банана чи обгортки від цукерки. Ви робите, як цей хлопчик? Сподіваюсь, ні. А може, як цей хлопчик, сміття в воду викидаєте? Ні, ви в нас чемні дітки. Я сподіваюсь, ви кидаєте в відро для сміття, а потім в контейнер або баки для сміття. А потім машина забирає сміття із контейнерів, баків і відвозить на сміттєзвалище. Туди звозять сміття зі всього міста. Його накопичується дуже багато, воно лежить довго і виділяє отруйні, шкідливі речовини. А це небезпечно для здоров'я. Це все забруднює повітря і ґрунт навколо. Окрім сміттєзвалищ, існують сміттєспалювальні заводи. Але при спалюванні сміття виділяються шкідливі речовини, які потрапляють у повітря, яким ми дихаємо. А ще існують сміттєпереробні заводи. Подивіться, які вони сучасні, чисті, яка е, сучасна техніка на цих заводах після спеціальної переробки із сміття отримують новий матеріал, із якого виготовляють нові корисні вироби, тим самим зберігаючи природні багатства нашої країни – нафту, газ, ліс, воду. Давайте ще раз подивимось, який шлях проходить сміття. Ось хлопчик шкірку банана викидає, потім зібране сміття несе в контейнер, з контейнера забирають машиною і машиною везуть або на сміттєзвалище, або на сміттєпереробний завод. Діти, як ви думаєте, для чистоти природнього довкілля як краще вчинити зі сміттям? Вивозити на звалище чи на сміттєпереробні заводи? І чому? Так, дійсно, краще сміття переробляти. Для цього в багатьох країнах мешканці, перш ніж викинути сміття, сортують його в залежності від матеріалу, з якого його виготовлено. Як ви думаєте, чому?
Правильно, сортування сміття є необхідною умовою його переробки на заводі. Тепер так почали працювати і в деяких містах нашої країни. Діти, давайте допоможемо нашому природному довкіллю стати чистішим і спробуємо посортувати сміття, розклавши його у відповідні контейнери. Перший контейнер, де е, збираються органіка, тобто залишки харчових відходів. Е, скажіть, будь ласка, е, кастрюля – це е, харчові відходи? Ні. А е, е, шкарлупа е, яєць? Так, це харчові відходи, і вони е, йдуть до контейнера. Залишки яблучка – це харчові відходи? Так, і вони теж йдуть до контейнера. Битий посуд? Ні, не харчові. Листячко? Не харчові відходи. Лампочка? Ні, це теж не харчові відходи. А залишки картоплі – це харчові відходи, це органіка, і вони теж йдуть у контейнер. Слідуючий контейнер, де в нас збирається пластик. Е, металева виделка. Туди піде? Ні. А одноразовий посуд з пластику? Да, так, він туди піде. Ось так, до контейнеру. Е, залишки лимону? Ні, це не пластик. Ложечка – це пластик. Піде в контейнер. Дерев'яний стілець? Ні, він туди не піде. А ось іграшка поламана з пластику, вона туди піде в контейнер. І та ось такий великий пластиковий бутиль. Це теж піде в контейнер. Слідуючий у нас контейнер, де зберігається, складається скло. Скло е- з вікон. Йде в контейнер? Так. А м'яка іграшка? Ні. Бите дзеркало – це скло. Тому його відправляємо в контейнер. Склянки – це скло, биті склянки, контейнер.
Пластиковий посуд? Ні. Батарейки? Ні. А скляний посуд йде в контейнер. Папір. Залишки книг, журналів – це папір. Окуляри? Ні, вони не з паперу. Коробка паперова йде в контейнер. Конструктор з пластику? Ні, не підходить. Газети. Газети так підходять. Вони йдуть в контейнер. Дерев'яна лавка? Ні, не підходить. Календар паперовий підходить. Молодці, дітки, з цим завданням ви впоралися. А ще, діти, існує природне сміття. Це опале листя, трава, гілочки. Таке сміття спалювати не можна, бо будуть виділятися токсичні гази, дуже отруйні. Тому листя збирають і вивозять в поля, щоб воно там перегнило і стало добривом. А чи відомо вам, що переробляти сміття ми можемо не лише на заводі, але й вдома? Якщо органічні відходи повернути природі, тобто закопати у землю, вони перегниють і стануть вже не сміттям, а добривом для рослин. Під дією тепла, вологи та мікроорганізмів, рештки їжі, е, е, листя перетворюються на компост, добриво, яке можна підживлювати ґрунт. Тому краще органіку не викидати, а компостувати. Ось як виглядає компостер. Це короб із дерев'яних дошок, де збираються відходи, пересипаються землею. А ще, дітки, багато чого можна зробити своїми руками разом з батьками, з старих журналів та газет, використаних пластикових пляшок. Можна дати друге життя непотрібним речам. Ось подивіться, як прикрасили скляний посуд.
А е, тут використали пляшечку е, з пластику, зробили годівничку. А ось теж з пляшечки ось такі гарні квіти зробили. А з е, залишків газет ось е, таку композицію гарну зробили. Дуже-дуже красиво, дуже гарно. Сортуючи сміття, компостуючи органічні відходи, даючи друге життя непотрібним речам, ми з вами можемо допомогти в збереженні природи, діточки. Ми з вами любимо свою Україну, як і ця маленька дівчинка. Ось тут написано «Я люблю свою країну». І хочемо, щоб і вода, і повітря, і земля були чистими, щоб росли гарні квіти, співали птахи, щоб не хворіли люди. Природа планети Земля – це наш дім, в якому ми живемо. І цей дім потрібен і людям, і птахам, і рослинам, і мешканцям водойм, і тваринам. Якби всі люди докладали певних зусиль та дотримувались правил поводження в довкіллі, тоді б нашій Україні та й всій планеті Земля нічого не загрожувало. Бережімо Україну, нашу матінку єдину, хлібні ниви золоті і ліси зеленолисті, голубі озера й ріки, чаєнят сріблястих крики, неба синього глибини, тиху пісню журавлину, бо у нас одна єдина рідна мати Україна. Я впевнена, що ви, діточки, все будете робити можливе, щоб наше довкілля було чистим і квітучим. Ви молодці. Я сподіваюся, що з сьогоднішнього заняття ви для себе взяли щось цікаве і пізнавальне. Дякую за увагу. Наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей.